Всім привіт! З вами програма «Вулиця». Сьогодні ми разом з вами завітаємо на околицю обласного центру Прикарпаття, розкажемо про вулицю, яка має суто молодіжну назву. Отож ми запрошуємо вас на вулицю Юності.
Вулиця Юності поблизу виїзду з міста до Тисмениці. Починається від Тисменицької вулиці, пролягає по прямій у бік Хриплина, переходить в Автоливмашівську біля одноіменного заводу. Існувала віддавна як сільська дорога від Угорників і Микитинців до Хриплина. На міську вулицю почала перетворюватися в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках при розбудові Хриплинського промвузла. Тоді й отримала свою першу і єдину назву. Одна з найдовших у місті – дві тисячі триста метрів. А вулиця з широкою проїжджою частиною, сучасним покриттям, автобусним і тролейбусним рухом. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому сюди проклали лінію тролейбуса номер два – вокзал, вулиця Юності. Житлові будинки, приватні садиби розташовані переважно з правого боку. Через молодість вулиці є ще чимало незабудованих місць. На ній сконцентровані транспортні установи і навчальні заклади. Автостанція номер чотири, аграрний коледж, обласний ліцей-інтернат для обдарованих дітей із сільської місцевості, станції техобслуговування, автотранспортне підприємство А Т П дванадцять шістсот двадцять дев'ять, управління поліції в місті Івано-Франківську. Хриплинський промвузол у кінці вулиці охоплює територію площею близько чотириста дев'ятнадцять гектарів. Понад десять підприємств, що розташовані в зоні промислового вузла, займають площу двісті вісімдесят сім гектарів. Це Тайко Електронікс, ВАТ Автоливмаш, ВАТ Пресмаш, комбінат хлібопродуктів.
На території промвузла розміщена також залізнична станція Хриплин Львівської залізниці. Хриплинський промвузол ми можемо назвати інвестиційною надією міста. Тут ще багато вільних площ як на підприємствах, так і на земельних ділянках.
Саме тут ми і завершуємо розповідь про вулицю Юності, що розташована в обласному центрі Прикарпаття. Далі вже село Хриплин. Про це вже буде зовсім інша програма. А ми бажаємо вам всього найкращого. З вами була програма «Вулиця».